Стійкість до ударів та довгий час роботи. Oppo цього року, схоже, збирається конкурувати з цими двома властивостями. У мене в руках саме щойно випущений K12. Цього разу є два кольори – зелений і зоряна ніч. На світлі видно, що поверхня покрита тонким шаром піску. На перший погляд це схоже на нефрит, вмонтований у задню частину корпусу, досить глянцевий. З точки зору ваги, реальна вага становить 187 грамів. Тримаючи його в руці, не відчувається, що він важкий, краї заокруглені, в руці лежить добре, без відчуття дискомфорту. Цього разу всі моделі виготовлені з пластикового корпусу, хоча з вигляду непомітно. Окрім того, K12 також отримав той самий процесор, що й серія А. Неймовірно міцна конструкція з алмазів. Ми кинули його до підлоги, і він залишився без подряпин. В комплект входить прозорий бампер, але ти навіть можеш використовувати його без нього. Без бампера відчувається в руці значно краще, і якщо випадково опустити його на підлогу, пошкодження малоймовірне. K12 оснащений 100-ваттною супершвидкою зарядкою та великою батареєю на 5500 мА з підтвердженим тестом. Заряджається до 100% за 32 хвилини. В нашій базі смартфонів він отримує 4 бали. Тест автономності до вимкнення показав, що він витримав загалом 6 годин 11 хвилин. Але зверніть увагу, що максимальна роздільна здатність Genshin Impact підтримується до 648p, що не досягає 720p. Якщо ви будете використовувати цей смартфон не так інтенсивно, то заряду вистачить надовго. Підведемо підсумок. Цей телефон орієнтований на тих, хто не шукає високої продуктивності, але надає перевагу надійності телефону. Користувачі, які високо цінують тривалість роботи акумулятора та швидку зарядку, також будуть задоволені. Якщо ви саме з цієї групи, то варто звернути увагу. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк.